Комфортні майстерні для студентів виробничих професій відкрили у Стрию. У місцевому вищому професійному училищі номер 34 запрацював сучасний освітній простір європейського рівня. Тепер майбутні електрогазозварники та слюсарі здобуватимуть практику у комфортних, світлих і технічно оснащених приміщеннях.
Коли ми говоримо про відкриття майстерень, треба дивитись, напевно, трошки глибше. Це про те, що ми людям даємо, дітям, можливість реалізуватись. Це про престиж професії, про престижність професійної освіти, це про європейські підходи до навчання, це про європейськість держави і наше ставлення до професійної освіти в цілому.
Загальна вартість проекту понад 1,5 мільйони євро. Профінансував його Європейський Союз через німецький банк КФВ.
Це інвестиція, яка повинна в майбутнє бути. Це в професію, конкурентноспроможну професію, звідси повинні виходити учні, працівники, які повинні бути конкурентноспроможні на ринку праці України.
Меморандум про модернізацію був підписаний ще у 2020 році. В наступному розробили проект, та через початок війни його призупинили. І лише у травні минулого року вдалося розпочати будівельні роботи. І на цьому етапі до проекту активно долучився й колектив навчального закладу, за що був відзначений подякою від Максима Козицького.
Цього всього би не було без мого колективу, без колективу училища, з яким ми теж спільно це все реалізовували, долучалися. І, <clears throat> власне, хочу подякувати, дякую Максиму Зіновичу за таку подяку для колективу, тому що навіть не готовий виокремити когось одного. Я дякую всім, без виключення, хто приклався до цієї праці.
Майстерні отримали сучасні меблі та зварювальне обладнання, навчально-лабораторні стенди для автомобільної справи, STEM-обладнання і комп'ютерну техніку.
Однозначно, що не до порівняння, тому що обладнання нове, тут використані вже новітні технології. Ширина можливостей цього обладнання дає працювати в порівнянні зі старим з усіма видами металу, і з чорним металом, і з кольоровим, і з їхніми сплавами.
Ці майстерні не лише про ремонт чи нові столи, це про можливості для молоді та популяризацію робітничих професій.
Я планував пару таких технічних професій, ну, наприклад, електрик та якраз і зварщик. Ну, от я собі якраз дивлюсь, що в цьому училищі є такі спеціальності. Пішов на зварщика. Зараз, після воєнного часу, воно буде дуже затребувано.
Стрийське професійне училище номер 34 отримало не лише модернізацію самих майстерень, а й загалом оновлення фасаду та благоустрою навколо будівлі. Тепер справа за бажанням юних спеціалістів здобувати такий затребуваний фах у реаліях нашого життя. Ольга Щепаняк, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.